На зв'язку перебуває Ніна Южаніна, народна депутатка від Європейської солідарності, членкиня комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пані Ніно, дякую вам, вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня. Давайте проговоримо про сьогоднішнє рішення Верховної Ради, зокрема щодо виплат для військовослужбовців. Я бачив вже позицію вашої партії. І ну, та так видається, що щось відбулося не настільки добре, як всі ми цих тижнів, там, місяців протягом вимагали. Отже, начебто перемога, але з нюансами, які можуть, наскільки я зрозумів, негативно повпливати на імплементацію цього рішення. Що за нюанси, в чому, простіше кажучи, зрада, якщо вона там є, звичайно.
Спробую коротко пояснити. Насправді ця робоча група починалася з нашої ініціативи із проголосованої сорок восьмої поправки. Ви пам'ятаєте про повернення всім військовослужбовців тридцяти тисяч додаткової винагороди. Ця поправка групи Разумкова, яка потім критикувалася, і в кінці кінців весь закон був заблокований Володимиром Цабалем з голосу. І е, навіть сьогодні в залі він там намагався виправдатися і поясняв е, е, тим, що він, як член фінансового комітету, бюджетного комітету, не бачив джерел для випла-, для повернення тридцятки для всіх військових. Ось це був скандал, який був уже давно, далеко в минулому, я вважаю, але після цього, ну, насправді, нікуди було діватися більшості парламентській, і була створена ця робоча група, де, ну, відповідно, ми займали активну участь і доносили свою думку. Але так вийшло, що коли робоча група почала працювати, з'ясувалося, що є купа питань, невирішених досі, які стосуються і виплат, і пораненим, і е, тим, як врегулювати В Л К і яку мають виплату отримувати е, військові, коли поступають у розпорядження, бо вони за висновками комісії ще не можуть виконувати бойові завдання і виконувати інші завдання. Потім про відпустки, потім про строковиків, про студентів і так далі. Тобто і весь цей блок величезний, насправді він займав дуже багато часу. А тридцятка весь час залишалась на потім, тому що планували потім сісти і порахувати, а який же додатковий бюджет потрібен для цих всіх виплат. І так сталося, що в, в процесі обговорення, ну, в мене навіть є докази, декілька проєктів, які подавалися на узгодження, там саме звучало про те, що повертається тридцятка всім, а потім далі Кабінет міністрів, можливо, своїм рішенням, там було надано його право, визначить ті професії, ті спеціальності, які не можуть отримувати тридцять відсотків, тридцять тисяч гривень в зв'язку з тим, що, наприклад, це такі майже цивільні спеціальності, люди знаходяться за місцем проживання, знаходяться з родинами і так далі. Ну, ми вже це багато раз говорили, так? Тобто має бути справедливість. Якщо людина перебуває весь час в, на, на завданні чи на службі, вона має отримувати ці двадцять тисяч, тридцять тисяч. І ще я дуже часто говорю, зрозумійте, будь ласка, коли почалася широке, якби, набір в Збройні сили, ну, в усі підрозділи, і залучення і добровільне, і на основі закону, то все ж таки, згадайте, будь ласка, березень місяць. Для військових зберігалося, на той час у них було забезпечення стандартне, базове тринадцять тисяч чотириста, потім для всіх військових тридцять тисяч, і потім збереження середньої заробітної плати за попереднім місцем роботи. І насправді добровольців було дуже багато, адже ну, ми маємо розуміти, що фінансова складова також грає роль. І от поступово почало це все зменшуватися, що прямо суперечить Конституції і правам людей, і захисту людей, про що ми сьогодні дуже багато говоримо. Тобто спочатку вирішили, що для бізнесу це велике навантаження, тому що справді широкомасштабна війна не закінчилась за три місяці, які собі, мабуть, думали на самому початку вся влада. Давайте бізнес не буде виплачувати середню цю заробітну плату. Ті тільки хто може. І так, до, до речі, бізнес виявився більш соціально відповідальним, тому що я знаю багато підприємств, компаній, які продовжують платити своїм працівникам, оскільки за ними зберігається місце роботи, вони все-таки доплачують, допомагають родинам. Але переважна більшість втратила цю оплату. А потім іще сказали, а тепер і тридцять забираємо і будемо визначати лише для тих, хто перебуває безпосередньо в районах здійснення військової операцій і на території, там, окупованих територіях і так далі. Я не розумію, як можна залишити, навіть піднявши базове забезпечення до двадцяти тисяч сто, виключно на цій оплаті. Ну ми ж знаємо, скільки проблем, які закривають військові самі своїми грошима. Так я завершу, що відбулося на робочій групі. І от коли ми вже почали виходити в фінал, була зібрана закрите засідання робочої групи, де було попереджено, що ну, ми не, не будемо чи рахувати, чи то не вистачає грошей, чи то не вистачає і бажання, щоб це було ініціативою робочої групи. І виписали цей е, пункт таким чином, як на сьогоднішній день він і діє. Тобто тридцять тисяч будуть військові отримувати ті, хто і отримував попередні, скажімо, два місяці.
Всі, хто попередні два місяці не отримував, зараз цей закон не вирішує питання. А це десь третина, і ми знаємо, що це десь більше трьохсот тисяч військових, які не будуть отримувати ці доплати. От і все. Тому скажемо так, що після розгляду цього проекту закону ми перейшли і далі розглядали проект закону про внесення змін до державного бюджету. Я очікувала, що більшість слуг народу залишиться для того, щоб хоча б слухати, які ресурси додаткові пропоную я, пропонує наша фракція «Європейська солідарність». Ми подавали ці поправки, щоправда, два місяці назад. Цей проект закону вже дуже довго лежить і його не виносили в зал, тому що саме із-за наших поправок. І ось сьогодні влада в такий день святковий, коли маю, мали би виконуватися всі закони, про які і ви сьогодні в етері своєму говорите, вони переходять до розгляду цього закону в той час, коли депутатів залишається в залі не більше п'ятдесяти. І всі ділові пропозиції, пропозиції, які ну, точно треба розглядати, дискутувати, виносити на профільний бюджетний комітет. Я протягом години їх представляла, але в залі була обмежена кількість. І, звісно, отаке відношення після вже майже шістнадцяти місяців, чому шістнадцять? шістнадцять місяців війни, мені здається, це просто плювок на свої обов'язки і на відповідальність кожного народного депутата.
Я зрозумів. Тобто закон ухвалений, але внесень до бюджету ніяких не це. Да, і це все віддано фактично на Кабмін.
Да.
Я зрозумів.
Да. І тому, пане Сергій, скажіть, будь ласка, коли в бюджет не вносяться зміни, то чи ми очікуємо збільшення видатків? Ну, звісно, ні. Воно десь в межах того бюджету, що є, буде плануватися. І це також для тих, хто не може прочитати точно, як викладена зараз ця норма, просто має зорієнтуватися навіть по тому, що віднос... відсутні зміни до державного бюджету. Значить, додатково ніяких коштів не буде.
Зрозуміло. Пані Ніно, ще е, сьогодні відбулося в Верховній Раді звернення президента України на День Конституції, де, зокрема, він анонсував, я не знаю про що детальніше, але мету. Наша мета, він сказав, це податкова без податківців та митниця без митників, автоматичні цифрові процедури. І я от звернув якраз увагу одночасно з цим випуском український бізнес звернувся з відкритим листом до президента з вимогою захистити сорок другу статтю Конституції України.
про те, що держава забезпечує захист конкуренції в підприємницькій діяльності і що кожен має на неї право. Ну і, зокрема, відзначають бізнес-асоціації, що зараз Україну накрила хвиля корупції, рейдерських атак, а свавілля перевертнів в погонах і суддівських мантіях перетнуло всі межі. І ми справді бачимо, от я був шокований нещодавно таким випадком, коли БЕБ прийшла до м'ясокомбіната. От, зранку вилучили з обшуком всю документацію, а потім сказали, що в них немає на м'ясо, яке там знаходиться, документації. І коли їм казали, що ну ви ж вилучили в рамках обшуку, от, вони сказали, що їх це не цікавить, конфіскували все і, мабуть, ну як завжди, це ж, це ж як це з, е, речовий доказ, що швидко псується, значить його треба продати. Ну, якось так, да? Це ну просто, просто шок, да, в мене це викликало, да, коли нам казали, що це е, якийсь орган, який буде працювати на, не як податкова поліція, міліція, там, да, а з якимось риск-менеджментом, не втручатися в діяльність бізнесу. Що можна сказати, ну, що ви можете от сказати про ці тенденції, наскільки зараз е, тяжко живеться українському бізнесу, і чи справді є в нас відчуття того, що ці тенденції негативні, да, оце свавілля, як пишуть бізнес-асоціації, воно таки погіршилось під час війни?
На жаль, наші глядачі і взагалі наші громадяни не бачать кількість звернень, наприклад, які я отримаю як член комітету. І, до речі, представники бізнесу, компанії вже не бояться, звертаються до членів комітету з відкритими листами, надають документи. На кожний з таких листів я реагую і намагаюся розібратися і допомогти людям. Але ви праві в тому, що масова стиль роботи правоохоронних органів повернувся десь у дві тисячі тринадцятий рік. Я дуже добре пам'ятаю, дванадцятий-тринадцятий рік – це коли от все було дозволено, тому що є певна така, знаєте, вертикаль, яка чітко замикається на одній людині, і ця людина керує всією правоохоронною системою. Чи це БЕБ, чи це Де Бе Ер, чи це Генеральна прокуратура, зараз абсолютно ці всі функції перемішалися і, мало того, абсолютно в порушення законодавства, тому що ми ж поступово приймали зміни до функцій і до порядку виконання їх дій. Але е, якщо говорити про БЕБ, то це взагалі податкова міліція в квадраті. Якщо говорити про е, податкову службу, то вона давно вже втратила статус сервісної служби. Всі зараз чомусь сконцентровані на тому розумінні, що бізнес намагається чи то ухилятися, чи то е, взагалі не платити податки. На жаль, оця риторика нас призведе ще до гіршого стану. Ви зараз сказали про те, що Є такий відкритий лист. Ну, а я щойно прочитала, що в четвер нібито президент буде зустрічатися з представниками бізнесу за закритими дверима без їх власників цього бізнесу. Але ж знову перелічуються великі компанії. Слухайте, а що робити середнім? А що робити мікробізнесу? Ми що, досі не усвідомили, що це кістяк і основа економіки нашої країни має стати? Ми знаємо, що ми аграрна країна, але це ми точно не маємо належати і бути рабами двох-трьох великих аграріїв. Ми маємо стати хоча б на рівень Польщі, де є декілька сот тисяч маленьких аграріїв-фермерів. У нас взагалі ця система не розвивається, тому що обмежені можливості для маленьких і безкінечно, безграничні можливості для великих чотирьох-п'яти компаній в Україні. Тому, пане Сергію, це є основою і запорукою того, чи ми вийдемо з цього стану стагнації в найближчому майбутньому чи ні, незважаючи на війну. Ви ж побачили вже, наскільки ми кмітливі, підприємництво в нас просто в крові. Чому наші підприємці так швидко змогли відкрити бізнеси в Європі, в Польщі, в інших країнах? І хоча там е, чужих не так легко пускають на ринки, там не так легко чужим е, е, змогти знайти ті ланцюги постачання і продажів, як нам здається. Але наші люди вміють, а ми їм умови не можемо створити. І тому е, оцей е, і індекс ділової активності, і взагалі інвестиційні умови, якщо вони найближчим часом не переглянуться, то всі промови президента, те, що він говорив, податкова без податківців і митниця без митників, ну тоді хай буде Верховна Рада без депутатів і взагалі країна без виконавчої влади, її, до речі, немає, абсолютно немає. Я в цьому вже декілька разів наголошувала на цьому в Верховній Раді.
Дякую. Дякую, дякую, Ніна Петрівна, за те, що знайшли змогу долучитися до ефіру. Ніна Южаніна, народна депутатка від Європейської солідарності, була з нами на зв'язку. Зараз підемо на невелику паузу і повернемося після неї.